Слава Ісусу Христу! Присідайте одну хвилинку. Ми будемо до спомену йти. Хочеться про камінь сказати, що Ісус ще одного разу сказав про каміння, коли його зупинили і сказали: «Ей, то тобі чому кричать?» Він, пам'ятаєте, Осанна сину Давидів. І діти кричали, кричали, а деякі люди, особливо набожні з вигляду, прийшли та йому кажуть: слухайте, що ж ти не кричать? Він каже: слухайте, якщо ці перестануть кричати, каміння почне кричати. Знаєте, що це сталося? Коли євреї відступилися, каміння, от ми <laughs> почали хвалити Бога. Тому ми сьогодні оте перемінене каміння. І сьогодні це слово сказало. Знаєте, я дякую Богу, дякую нашим друзям, які сьогодні були з нами, які підбадьорили нас словами Божими, Духом Божим, який був в них і який є в нас. Е, ну, одне слово, воно одинакове. Ми дорого куплені. Дорого куплені. Давайте це проголошимо, навіть скажемо, дорого куплені. Дорого куплені. Може, для нас це воно так собі. Знаєте, одного журналіста везли із Сомалі. Його зловили ці е, терористи, пірати, там, тримали його в заложниках. І інші журналісти там знаходили гроші, близько трьох мільйонів е, доларів треба було відвести їм як викуп. І коли вони поверталися, цей журналіст так один, ну, каже: я сам не вірю, що я три мільйони коштую. <laughs> Знаєте, якщо говорити про, про нас особисто, то ми не, як то, можемо так само сказати. Ми навіть не уявляємо, якою ми ціною величезною куплені. І євреїв, послання до євреїв два три, два три, другий розділ, третій вірш, попереджає нас, що спасіння так просто дано, сьогодні це було говорено, та? Але знаєте, що там написано? Там одне слово написано. Ми, як, як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Одне слово, дієслово, звучить «дбали». Слухайте, спасіння так легко отримати, але так тяжко залишитися з ним, розвивати його, жити в ньому, бути з Богом близько, правда? Плоть не хоче, злий дух не хоче, світ хоче нас вкрасти, але Бог на нашій стороні. Амінь. Є така пісня «Бог на нашій стороні». Співали?
Бог на нашій стороні, і ми переможемо. Слава Богу. Тому ми сьогодні згадуємо ту перемогу, яка сталася дві тисячі років назад. Це смерть Сина Божого, яка дала нам називатися дітьми Божими. Дорога була ціна. Оця ціна сьогодні, та, що на столі, згадка про неї, спомин про неї, вона нам нагадує, що ми для Бога безцінні, дорогоцінні. Я не знаю, як ще сказати. Щоб ми не нехтували, дбали про своє життя, про своє спасіння, про свою душу. Що дехто хоче вкрасти, коли є, є цінності, є дехто злодії появляються. Коли те нема цінностей, і злодіїв нема. А що будуть красти? А в тебе появляються такі, ну, відкрий десь на базарі якусь дорогоцінність, що в тебе там то, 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 то. Зразу появляться десь це. Тому ми, ми дорогоцінні, і хтось хоче нашу душу вкрасти. Величезна боротьба за душу людини є сьогодні. Е, наскільки хоче лукавий вкрасти, наскільки Бог хоче утвердити, провести е, оцей план, щоб, як сьогодні говорилося, план залишився в цілі. Одна людина на землі на сто процентів виконала план. Знаєте кого? Ісус Христос. Його ім'я Ісус Христос. Ми виконуємо на два проценти, на п'ять, на десять, на шістдесят, на сімдесят. Тому що насправді, ну, не всі такі покірливі. Ми думаємо, я правильний, я все зробив, я робив. Оцінка прийде пізніше. Але вдячність сьогодні, слідування за Богом, це дорога, яку нам відкрив дорогоцінною кров'ю Ісус Христос. Він став, казав, я дорога, правда і життя. Він став дверима для вівців, так? Він став пастором, який веде. І багато він сам назвався таким. І він сьогодні таким є. Тому ми згадуємо Його. Тому для нас дорогоцінно те, що ми посвятили себе Йому. Бо це найкраще на землі. Чи є щось краще за це? Скажіть. Ти можеш мати мільярди, але ти тільки закінчиться життя, мільярдів нема. Що ти з собою забереш, що? Але коли ти тут, там чекає вечеря Господня, там чекає весілля, там чекає нове вбрання. Сьогодні показували ці е, наші артисти, що виставу показували. Оце біле вбрання. Скажіть, чекає. Це насправді є? Біблія нам обіцяє багато обітниць. І одне із того, що буде це. Тому ми будемо згадувати, роздумуючи про ціну, якою нас було приєднано до Бога. Хто ще не приєднався, хто ще не, не утвердився в Бозі, хто ще не склав обітницю над жертвою Його. Знаєте, в одному навіть псалмі, це ще далеко-далеко до народження Ісуса Христа, сказано, що склали обітниці над жертвою Його. От ми складаємо через те, що Ісус Христос зробив, ми склали заповіт. Хто склав заповіт, слава Богу, хто ще не склав, спішіть. Євангеліє від Матвія.